Дві людини загинули внаслідок вчорашньої повітряної атаки у Києві. Це науковці, відомий український нейробіолог Ігор Зима та його дружина, біологиня Олеся Сокур. Ворожі дрони впали у середмісті, пошкодивши десятки житлових будинків. На місці і досі працюють рятувальники. На якому етапі рятувальні роботи, почуємо від Павла Петрова, речника Де Ес Ен Ес міста Києва. Пане Павле, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава!
Отже, насамперед хочу вас розпитати, на якій стадії саме рятувальні роботи і чи завершуються вони?
Можна наразі сказати, що рятувальні роботи зараз завершені, проводяться аварійно-відновлювальні роботи. Рятувальники від вчора і до саме до зараз не закінчували, не припиняли свої роботи навіть вночі. Вночі вони продовжували, були встановлені мачти на освітлення. Зранку рятувальників поміняла інша група та продовжує наразі ліквідовувати наслідки ворожого обстрілу. Зараз рятувальники проводять розбирання завалів саме на даху, на шостому поверсі, там, де була саме така значна руйнація. Сподіваємося, що сьогодні все ж таки ну, аварійно-рятувальні роботи, аварійно-відновлювальні будуть завершені. Наразі від Головного управління Де Ес Ен Ес України у місті Києві наразі працює п'ятдесят рятувальників, а також одинадцять одиниць техніки. Також ви можете зараз на своїх екранах побачити, як працюють верхолазні відділення. Це нам зараз допомагає Межрегіональний центр швидкого реагування. Від них залучено майже тридцять рятувальників, а також дев'ять одиниць техніки.
От, е, дивлячись на оці е, пошкодження, розбиті верхні поверхи, скажіть, а яка оцінка, чи придатний цей будинок для проживання, чи людей відселили звідти?
Наразі створений штаб для координації людей, які залишилися без житла. Саме в цьому житловому будинку зараз не мешкають люди, вони відселені, хто знаходиться у знайомих, кому надали житло, наскільки мені відомо. Наразі, поки рятувальники не завершать аварійно-відновлювальні роботи, після того, як вони завершать, комунальні служби, вже відповідна комісія, яка буде створена, зможе провести свою роботу і оцінити ступінь пошкодження для того, щоб все ж таки визначити, що далі робити з цією будівлею.
А що саме ускладнювало ліквідацію наслідків?
То, по-перше, масштаби руйнації, вони були такі дуже деякими місцями нетипові. У нас була обрушена сходова клітина між четвертим та шостим поверхом.
Цю проблему ми вже вирішили. Наразі рятувальники проводять розбирання покрівлі. Там у нас проблема в тому, що є дуже важкі елементи конструктивні, їх приходиться розбирати прямо на даху, і які ми не можемо розібрати і спустити, ми залучаємо висотну таку великогабаритну техніку для того, щоб спустити ці елементи вниз.
Що стосується потерпілих, в якому стані вони, зокрема вагітні, яких шпиталізували, і який характер травм вони отримали?
Характер травм був різноманітний. Я вам скажу, що у нас були постраждалі не тільки за цією локацією, ще й в Святошинському районі там дві людини звернулися за медичною допомогою. Загалом по Києву це шість, шістеро постраждалих. Вони з різними травмами знаходяться саме в медиках, і їхній стан краще уточнювати у медичної служби.
Ви згадали і про Святошинський район, направду, які там ураження?
Порівнювати ми їх не станемо, але я вам скажу, що в Святошинському районі був частково зруйнованих два приватних гаражі, а, такі, а також пошкоджено шість легкових автомобілей, також пошкоджена трамвайна, трамвайні колії, але там рятувальники дуже швидко ліквідували насправді загоряння, воно становило площу двадцять метрів квадратних, у нас там було залучено двадцять рятувальників, а також чотири одиниці техніки.
І це ж не єдиний будинок, який е, уразила е, дрон «Шахед», уламки від дрону. Е, які ще будівлі у центрі столиці е, постраждали?
Ми вже всі бачили в інтернеті дуже багато світлин, дуже багато інформації з приводу пошкоджень саме в центральній частині столиці. Можу сказати, що якщо аварійно-відновлювальні роботи ще тривають в житловому будинку, то в будинках, які були розташовані поруч, в адміністративній споруді, в якій була пожежа, а також в інших житлових будинках, які розташовані поруч, то там вже комунальні служби наводять лад, прибирають скло, прибирають уламки будівель з дороги, розчищають. Тобто роблять максимально все, щоб люди змогли дуже швидко повернутися додому.
Пане Павле, на завершення ще хочу спитати, тому що неодноразово ми бачили після таких атак російських, що майже одночасно із рятувальниками на місце ураження приїжджали, приходили люди, які намагалися і допомогти і розбирати завали, і людям допомогти, і там одяг принести, тому що ми ж бачимо, що б'ють вони або вночі, або вранці, і люди просто вистрибують з своїх квартир, встигають в тому, що вони одягнені вдома. А чи цього разу також ви побачили от таку згуртованість наших людей, і чи вони вам направду рятувальникам допомагають, чи заважають?
Можу сказати, що у нас саме у рятувальників міста Києва є Червоний Хрест, наприклад, або World Central Kitchen, які нам допомагали всі два дні і досі допомагають. Це їжа і теплий чай, і підтримують. Рятувальникам набагато легше працювати, коли є такий надійний тил. А з приводу людей можу сказати, що дуже добре працюють зараз і комунальні служби, і в перший день дуже активно працювала національна поліція. Наскільки я бачив особисто, то у людей, які мешкали в цьому будинку, був доступ в супроводі і поліцейських, і рятувальників до своїх помешкань, щоб забрати всі необхідні речі, які їм потрібні.
Пане Павле, я вам дякую за розповідь і за те, що знайшли можливість з нами поспілкуватися. Це був Павло Петров, речник Де Ес Ен Ес у місті Києві.